У нас буде зараз тема ВНЗ чи онлайн підвищення кваліфікації, освіта професійного психолога, дуже цікава тема. Машенька, це вообще в мене просто моя, от я не можу їх по-іншому називати, тому що це дівчата, з якими я пройшла дуже великий шлях. Маша зі мною з відкриття. Маша навчалася на другому курсі університету нашого Чернігівського і прийшла до мене на підвищення кваліфікації з арт-терапії, арт-коучингу. І після цього вона працювала зі мною як моя помічниця, як наш менеджер, і навчалася в цей же час кризовій терапії. Маша у свої молоді роки в нас навчається зараз вже на магістратуру клінічного психолога, знаходиться в навчанні на психотерапію. Я не знаю, я ж кожен раз Машу так рекламую, тому що вона навіть у свої 19 років, коли вона почала в нас викладати, багато хто казав: ой, жінки, ой, вона так молода, що вона може навчити? А коли починали навчатися, вони казали величезне Маші спасибі, тому що реально вона як викладач просто бомба, її кількість, її підвищення кваліфікації просто вражає, і вона заглиблюється на це так, що просто, я не знаю, я навіть сама в неї колись була в особистій терапії певний проміжок часу, тому що вона дуже класний метод опанувала, це ЕОТ, емоційно-образна терапія, класний напрямок, з яким класно працювати. Тож я отак гарно тебе представила, підключайся до нас і починай свою тему.
Та, всіх вітаю, дякую. Тоже так налаштування дала, супер. Класно. Ще раз з усіма знайомлюсь, мене звати Марія Малиновська, наразі я практикуючий психолог, клінічний психолог і психотерапевт навчання, ведуча офлайн арт-терапевтичних заходів. І в рамках Академії психології я розробила та успішно проводжу авторський навчально-терапевтичний курс «Кризові та посткризові стани». І я зараз пропоную перейти до запитання, яке вже трішечки ми починали проговорювати, що ж необхідно для професійної освіти психолога, так? І тут або вищий навчальний заклад, або ж краще підвищення кваліфікації і курси. Однозначно, абсолютно 100%, мільйон відсотків і вища освіта, і підвищення кваліфікації. Тому що без вищого навчального закладу, бакалавріату, магістратури з 0,53 психологія ви не є дипломованим психологом на державному рівні. А без підвищень кваліфікації, додаткових навчань і курсів ви не оновлюєте, не розширюєте, да, як ми казали, попередньо говорили, не шукаєте якийсь свій напрямок, не оновлюються знання щодо і нових тенденцій, актуальних проблематик і так далі. Ви знаєте, теж зі свого досвіду, що Ну, разів 5 навіть за однією тематикою проходити різні курси, і постійно, постійно щось буде нове. До цього ще повернемось. Відповідно, якщо ви хочете стати дипломованим професійним психологом, особливо, якщо ви хочете працювати в реабілітаційних центрах, в лікарнях, дитсадки, да, навіть якщо це приватні школи, та, відповідно сюди ж, тобто в будь-яких офіційних установах обов'язково 1 000 000% необхідна вища освіта. Але якщо ви вже маєте освіту навіть в іншій сфері, ну, наприклад, в юридичній, да, дуже часто трапляється, але хочете додаткові знання або ж для цієї професії, або просто для себе, або ви вже закидуєте собі думку, що, можливо, я хочу перекваліфікуватись і вивчитись на психолога. Ви маєте повноцінне право проходити курси і підвищення кваліфікацій. Абсолютно маєте право. Але лише з ними ви ще не станете дипломованим психологом. І тут наступний слайд можемо додати вже. Якщо ви вже дипломований практикуючий психолог, то постійне підвищення кваліфікації через курси обов'язково. Як я казала, що навіть з однієї тематики постійно щось нове. Плюс, навіть з одного того ж роботи з запитом, от згадували роботу з військовими, розумієте, це складність тут роботи в тому, що ще й досі немає зафіксованих, вже вироблених певних алгоритмів, так, певних протоколів роботи, тому що ще, да, травма там не завершена, ми ще в цьому живемо, ще нові дослідження, відповідно, вибудовуються нові тенденції, відповідно, вибудовуються нові плани роботи. Якщо, наприклад, десь рік назад ми ще в роботі, да, скажімо, в кризовій психології ми говорили там про ПТСР, то на зараз, да, от в своїх навчаннях ми вже говоримо про КПТСР, про комплексне ПТСР. Тому тут настільки швидкий темп, що хоч би вловлювати, да, всі тенденції. І, відповідно, ідеальний варіант – це поєднувати, отримувати університетську освіту, бакалавр, магістратура і плюс постійно вдосконалюватись через курси, тренінги. Такі от, як та Поліна проговорила, що я з другого курсу бакалавріату психології вже почала проходити будь-які курси підвищення кваліфікації. І от лише спустя вже скільки років Я постійно, постійно пробувала різні напрямки. Це відшукування своєї сфери, як зараз модно казати, якоїсь своєї ніші. Да? І це абсолютно класно бути в цьому процесі, щоб і нормально змінювати, да, свої певні сфери запитів. І, відповідно, курси підвищення кваліфікації це нам і дають. І щоб, да, наприклад, пройшовши щось, і коли дійсно зафіксувався в роботі якоїсь тематики, і вже потім це дуже дає класну підставу для виваженого рішення, наприклад, піти на навчання за психотерапевтом, та, от, наприклад, як в мене також зараз. Відповідно, фіксуємо, да, обов'язково вищий навчальний заклад, це бакалавр, класика 4 роки, магістратура 1,5-2 роки, залежно від форми навчання, заочне або очне. Плюс тут ще є така особливість, якщо ви маєте бакалавріат за іншою спеціалізацією, ви можете вступити за попередніми іспитами на магістратуру 053 психології. Ну, да, наразі це щось було. Зараз, правда, зміни якісь ідуть, але ще є ця можливість. От, відповідно, все ж таки, університет дає глибокі теоретичні знання психології, да, це, скажімо, база. Плюс методи дослідження, психофізіологію, яку, да, дуже не дуже люблять. Але тут, скажімо, до практики в університетах можуть класно давати психодіагностику, бо це також важливий етап в роботі з нашими клієнтами. Диплом бакалавра або магістра – це в нас офіційне підтвердження кваліфікації, да, в нашій країні. І як на перспективу, це начебто буде освітлювати далі Поліна, про можливість отримати ліцензію залежно від країни, да, для роботи, можливо, наприклад, в інших країнах.
Угу.
Так, а відповідно, підвищення кваліфікації, да, це наш да, слайд. Найбільше це спрямування, освоєння практичних навичок і набирання усіх тих прийомів, всіх тих інструментів, про які Іра говорила, да, які комфортні для вас в роботі і за якими ви можете міксувати роботу з вашими клієнтами. Так. Чудова, прекрасна можливість попробувати, спробувати себе в найрізноманітніших напрямках: гештальт, чи то коучинг, чи то когнітивна поведінкова терапія, чи то психоаналіз, чи то арт-терапія, кризова, дитяча, нейропсихологія, військова психологія, будь-що. І знову ж таки, да, як піднімали питання, не потрібно форсувати себе якимось трендом напрямку. Відшукуйте, пробуйте своє, в чому вам комфортно. Бо в мене також був такий досвід, да, трошечки форсувала себе піти на когнітивно-поведінкову терапію, хоч да, ну, тому що там щось, можливо, десь краще працює. А проте весь свій досвід я працювала більш в психодинамічному напрямку. Да, і зараз пішла на психоаналіз за образами. І прекрасно себе відчуваю, все ж таки, да, довірилась своїм почуттям. А клієнти знайдуться для кожного напрямку. Тут прям повірте. От. Класика, да, дають у нас підвищення кваліфікації практичні навички, так, і можливість підвищувати кваліфікацію протягом кар'єри всієї, да, тому що навчання – це вічне. І, до речі, багато, да, кажуть, що ну, от там в університеті довго, нудно. Та в зрівнянні шляху постійних підвищень кваліфікації, університет то пару років там пройдуть, та й ми не помітимо. Да? А ось підвищення кваліфікації, вони потім з нами є постійно. Так. Тож, сумуємо наш останній, да, слайд. Підвищення кваліфікації курси не замінюють фундаментальної освіти, якщо у нас немає базового знання психології, відповідно, там ми їх і отримуємо в університетах, але і курси підвищення кваліфікації, супервізії, тренінги, вони, якщо ми працюємо в сфері психічного здоров'я, вони з нами назавжди протягом всього нашого професійного шляху. Дякую всім.
Дякую, Машенька, тобі велике.
Так.
Дівчата, я зараз трошки відповім по вашим питанням швиденько стосовно зараз. Про перекваліфікацію. Зараз у нас буде виступати Весніна Анна. Вона йшла на магістратуру з психології після іншого бакалавріату, тобто вона має з цьому досвід, вона вам зараз розкаже, тому що коли вона була нашою ученицею, ми направили її, допомогли трошечки направили на магістратуру, вона це все закінчила, вона в нас велика розумничка, зараз вона вам розкаже. Стосовно Лілія, таке питання: якщо за спеціальністю психологія є закінчена магістратура без бакалавріату, я це розкажу в своєму розділі, тому що це дуже спірне питання, і я тому всім зараз про це розкажу, тому що я пройшла нострифікацію в Європі і маю зараз право працювати тут психологом, тому я вже на своїй шкурі знаю, що це і як це треба робити. Наступне питання, диплом магістра, так, тут відповіли, чи буде запис? Так, запис буде, але ж ви розумієте, що він буде дуже-дуже довгий. Чому бакалавра не вистачить, якщо після бакалавра по іншій освіті вистачає магістратури по психології?
Оксана, таке питання, я його буду розкривати в самому кінці. Ніхто тут не сказав, не вистачить, але є певні закони, які вводяться зараз і в Україні, і в Європі. Вони вже є давно, тому, ну, якби бакалавр не вважається зараз вищим закінченим в Європі точно. В Україні це зараз теж в плані, в статусі розробки. Тому ми поговоримо про це більш детально, я все вам розкажу. Якщо будуть ще питання, то, наприклад, я особисто вважаю, що бакалавріату достатньо. Знаєте чому? Тому що на магістратурі ми все те саме по 30-му колу проговорювали, і тільки 2 роки, там півтори, нехай окей, можна було це зробити за багато більше часу, швидше, да, скомпонувати. Але це моя особиста думка. Просто я хочу тут усіх попередити, хто ще навчається, не ведіться, будь ласка, на ті курси онлайн, які пишуть, що вони видають диплом міжнародного зразка. Будь ласка, я про це вам покажу навіть приклади, тому що це бред сивой кобили такий, що просто в мене про це немає слів. Дівчата всі мої знають, я сподіваюся, що ви всі розумієте. Диплом, справжній диплом має право в Україні видавати тільки вищі учбові заклади. Ніхто не має більше на це право. Те, що дівчата пишуть деякі в своїх школах на бумажці слово диплом, воно дипломом його не робить. Просто щоб дуже багато людей на це ведеться, і на слово міжнародний зразок, і ви можете працювати в будь-якій країні світу, ну це дуже-дуже смішно і прям це капець якийсь. Сертифікати ви здобуваєте для того, щоб мати власний досвід, для того, щоб ви могли мати широкий інструментарій, допомогти клієнту, але точно не для того, щоб їх там десь показувати і казати, що от у мене там диплом міжнародного зразка. Ну, дуже смішно.